Пане командир, бажаю здоров'я, доповідаю, що нами було проведено комплекс заходів із недопущенням ліквідації ворожою стороною командира Російського добровольського корпусу Дениса Капустіна. В ході проведених нами дій, нами було встановлено коло осіб, які є замовниками даного злочину зі сторони російських спецслужб та виконавців. Також нашою стороною була отримана відповідна сума коштів, яка була виділена російськими спецслужбами для реалізації даного злочину. Станом на зараз командир РДК находится на территории Украины и готовится продолжить выполнение поставленных заданий. Денис, сделайте короткую доповедь по данным пожалуйста. Здравия желаю и с Новым годом. С состоянием на сейчас, на 1 января 26 года, все подразделения Русского добровольческого корпуса в составе спецподразделения Тимура продолжают выполнять задачи на определенных вами участках и направлениях. Временное мое отсутствие никак не повлияло на качество и успех реализации боевых задач, готов выдвигаться в район выполнения и продолжать командовать подразделениями РДК. Ну что ж, прежде за все, пане Денис, витаю вас, как то кажут, с повернением до життя. Это завжди, мабуть, приятно. Э, да, я рад, что кошти отримані, скажем так, за замовлення вашей ликвидации пішли На допомогу нашій боротьбі. Так, Тож, бажаю бажаю нам всім і вам особисто успіхів. Повертайтесь, будь ласка, до виконання службових завдань. Там на вас чекають. Благодарю вас. Дякую, дякую вам, пане полковнику, за чудове виконання операції за те, що зберегли життя одному з наших командирів. Продовжуйте в тому ж дусі. Бажаю вам всім успіхів і користуючись нагодою, всіх вітаю з Новим роком. Це тоді наш рік.